Після удару воно буде детонувати. Давати розряд і здетонує.
Ці непримітні на перший погляд пташки – справжній жах не лише для живої сили ворога, а й для його техніки. Недаремно нинішню стадію війни часто називають протистоянням безпілотників. Бійці Арея згадують, саме F P V-дрони були надійними помічниками під час звільнення населених пунктів Донеччини.
Найбільш ефективно ми використовували їх, коли штурмували наші хлопці посадки з правої сторони від Старомайорську. Найбільш жаркі дні, для розуміння, використовували по шістдесят, шістдесят, шістдесят п'ять F P V-дронів за добу. То розумієте, яка є, яка щільність використання цих засобів.
Нині ареївці на вельми умовному перепочинку. Бійці часу не гають, а використовують власні навички для виготовлення F P V-дронів. Допомагає довоєнне минуле.
В цивільному я працював електриком, ось, і в Кривому Розі також є досвід закордонний, років п'ять я працював в Литві, ну, конкретно. Так що всі навички, вони зараз на нагоді. Плати, двигуни, мотори, антени, все докупи спаюємо, хлопці збирають рами і потім все тестуємо, перевіряємо і відправляємо хлопцям.
В імпровізованій міні-майстерні кипить робота. У кожного своя зона відповідальності.
Вже в нас такий невеличкий, скажімо так, конвеєр. Кожна людина, кожен боєць займається своїм. Це зараз вони там однакову роботу виконують, тому що вже свою вже зробили. І тому вони друг другу допомагають. А взагалі година один. Один збирає раму, інший комплектуючі, там третій паяє вже. І ось так. І через годину один дрон буде повністю готовий. Цей варіант е, два двісті ми цепляли вагу і порядка десяти хвилин польоту. А за десять хвилин три кілограми можна віднести кілометрів на сім на вісім.
Долучитися до поповнення бойового арсеналу ареївців можуть всі бажаючі. Кожен донат – маленький крок до перемоги, наголошують воїни.
Запрошуємо всіх донатити на нашу майстерню F P V-дронів, тому що ми навчилися робити більш якісні своїми руками F P V-дрони. Хлопці наші можуть робити це і ще й в два рази дешевше. Тому кожна ваша гривня буде нам дуже потрібна для того, щоб ми могли закупити комплектуючі.
Олег Хендриксон, Олексій Васильченко. Цей день.